Всім привіт! В продажу ось такий гарний чудовий Volkswagen Tiguan на моторі два і нуль турбодизель дві тисячі тринадцятого року в версії R-Line, що дуже важливо. В нього розширені арки, як ви бачите. В нього вісімнадцять гарні легкосплавні диски, в нього мотор на сто сімдесят сім кінських сил і дуже-дуже багато позитивних функцій, оскільки це R-Line. Плюс це всім любима дизельна версія. Салон в доволі гарному стані. Після хімчистки, до речі, стеля у нього чорна, по заводу, оригінал. Також ось в такому стані переднє сидіння. Є всі навороти, всі, окрім одної, це непотрібної функції, називається датчик тиску шин. Він тут, по суті, не потрібен. Всі функції Park Assist, ну, він сам перпендикулярно і паралельно паркується. Також в нього є функція Webasto, це дуже класна штука. Тобто ви з дому собі можете включити отоплення і у вас буде машина не гріватися вже ще будучи в хаті чи в квартирі, наприклад. Ось таке у нього скошене кермо. І дуже багато чого позитивного. Давайте проїдемось. Ось, в нього є адаптивні освітлення фар. Тобто фари активні. Також ось функція Park Assist. Також є друга функція. Це перша, це паралельна, друга це перпендикулярна. Раз. І він сам знаходить місце і сам робить паркування. Ось він показує нам, їдьте, бачите, і він вже знайшов місце, але ми поїдемо далі. Поїдемо далі, поїдемо далі. Оба, він чує місце. Якщо ми хочемо запаркуватися на ліву сторону, ми, ми просто включаємо поворотник ліворуч. І все. Ось він знаходить місце. Показує ще вперед, ще вперед і даємо задню передачу. Ми рулем. О, чуть тебе не зруб. Ми кермом не рухаємо, адже ми паркуємось. Так. Показує, дайте вперед, оскільки ми запаркувалися між полосами. Точніше, ми ще не запаркувалися. Парковка ще не завершена. Бачите, він сам бере без нас, ось руки мої в сторонці, він сам бере, паркується. Тепер показує, дайте задню передачу. Ось, він сам бере, по лінії горизонту випарковується. Як бачите, є камера заднього огляду. Дуже-дуже класна функція, хто не вміє паркуватись. Все. А, ще показує, ще, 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 ще. Все. Автопілот завершив свою роботу.
Також покажу вам багажне відділення і покажу вам ще підкапотний простір. Ну, тут є особисті речі. Тут все добре, одним словом. Ну, тут нема що показувати. Скажімо так, все на місці. Заводські діодики, камера заднього огляду. Ось так він виглядає при включеному світлі. Все в нього гарно. Капот, я нагадую, я відкрив. Продемонструю вам підкапотний простір. Ось. По капоту все добре, все гарно. Нічого даремного тут не було візуально, все тут добре. Всі заводські точечки на місцях. До речі, мотор у нього на звичайних п'єзофорсунках механічних. Ну, як механічних? Механічно-електронних, а не тих, які заховані під клапанною кришкою. Тобто з цих кращих в нього форсунок, якщо бути, якщо простіше. Бо є гірші, є кращі. Це з цих кращих. Ось, антифріз добрий. ГРМ недавно мінялися, є всі сервісні бірки і так далі, і тому подібні. При вивороті руля світло нам підсвічується в поворотах, виходить, адаптивне освітлення поворотів. Ось так він виглядає, повторюсь. Так що авто готове до експлуатації, стан сісти і поїхати. Станом на сьогодні, наразі, на мою думку, робити нічого не потрібно. Все, що тут захочеться доробляти, це виключно для себе. В загальному стані авто готове до поїздок. До поїздок, до зовнішнього стану і так далі, і тому подібне. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, ми з вами домовимося. Всім гарного дня та мирного неба.